Вже скоро у кожній оселі країни головний злочин усіх часів і народів – перекидання ялинки і тестування усього хатнього декору. Але випереджаємо плани коте і собакинів та ділимось, як прикрасити оселю безпечно для них. Як прикрасити ялинку? По-перше, рекомендуємо не ставити живу ялинку чи сосну. Збережіть дерево та віддайте перевагу штучному варіанту, який ви натомість зможете використовувати роками. По-друге, ялинку потрібно дуже добре закріпити, щоб вона не була хиткою. Надійна тяжка підставка чи якісь додаткові фіксування мотузкою, скотчем підійде будь-що. Тепер до оздоблення. Кульки та інші ялинкові іграшки. Їх не відміняємо, але замінюємо скляні, бо петбатьки знають, на що здатні звірята, особливо коти. Відповідно, скляні кульки та інші іграшки можуть розбитися на купу маленьких гострих друзків під час падіння. Кращим варіантом будуть пластикові, які не шкодитимуть лапкам, лише не вішати надто дрібні, оскільки дехто з улюбленців може і проковтнути їх. Інший варіант – дерев'яні, але вони повинні бути добре заполіровані та покриті безпечними матеріалами. Плюс ялинкові прикраси кріпимо так само міцно, як і саму ялинку, додатковими мотузками чи будь-чим іншим. Так вони триматимуть бій до останнього. Мішура та дощик. Найліпше повністю відмовитися від них. Це неабияк убезпечить улюбленців. А якщо тваринка проковтне частинку такого декору, через особливості язика та будови гортані, вона вже не зможе її виплюнути. До того ж, після потрапляння до шлунку чи кишкового тракту, дощик та мішура можуть подразнювати їхні оболонки і навіть прорізати їх. Ось кращі і навіть цікавіші альтернативи – паперові, текстильні гірлянди, різдвяні гобелени. Щодо світлодіодних гірлянд, то про них трошки згодом. Окей, ялинка вже безпечніша для звірят, а от звірята для неї не зовсім. Певна річ, мова не про всіх. Деякі хвостики досить чемні і взагалі не чіпають ялинки. До речі, діліться у коментарях, що найшаленішого робили ваші улюбленці. Крали ялинкові іграшки, залізали на ялинку чи робили їй кидок через стегно. А також нагадуємо, що в нас триває розіграш Christmas Box для котиків і песиків. Ми подаруємо його користувачеві, що буде найактивнішим у нашій YouTube-спільноті в коментарях під відео та шортсами. Результати будуть 23 грудня. Детальніше про розіграш в описі під цим відео. Отже, повертаємось. Кілька життєхитриків, які захистять ялинку. Розстеліть фольгу біля ялинки. Можна трошки зім'яти її, щоб вона краще шаруділа, якщо котик чи песик полізе до ялинки своїм допитливим носом. Повішайте на нижніх гілках ялинки дзвіночки, вашу потенційну сигналізацію від звірят. А якщо вони чіпатимуть ялинку, принаймні за звуком ви про це знатимете. Побризкайте ялинку спреєм для відлякування. Однак він не дає 100% гарантії, оскільки кожна тваринка сприймає такі засоби індивідуально. А взагалі, чого петбатьки лише не вигадували. Клали навіть пилосос під ялинку.
Для деяких котиків це на хвилиночку справжній монстр хатнього кіберпанку. Чим же прикрасити оселю? Більшість декору не несе шкоди, однак хочемо порадити кілька класних альтернатив. Різдвяні павуки. Розповідаємо, що це таке. Це традиційна українська прикраса із соломи, яка має вигляд конструкції з маленьких пірамідок. Їх навіть можна сплести самостійно. Це дуже цікаве заняття. Тематичні м'які іграшки. Знаємо, що минулого року прийшла якась золота лихоманка на гномів. Якщо ви маєте пристрасть до свічок, то існують декоративні варіанти на батарейках. Звичайні можна залишити, але варто прибрати подалі, особливо якщо запалюєте їх. Якщо все ж таки хочеться бачити в оселі якісь затишні вогники, світлодіодну гірлянду можна також повішати, але робіть це якомога вище, аби тваринка не дістала її. Існують також варіанти, які світяться в темряві самі по собі і не потребують живлення. Ну і, звісно, найголовніша різдвяна прикраса – це шерсть. Звірята самі нею вас оздоблять, тому вам навіть робити нічого не треба. Тримайте свої ялинки міцніше. І щоб завжди бути в курсі всіх життєхитриків і порад, підписуйтесь на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!